Вітаю! Мене звати Наталя Ковальчук і я відповідальна за танцювальний напрямок в проєкті «Баба Єлька». Вже сім років команда проєкту досліджує традиційну культуру Кропивниччини. І не було жодного села чи містечка, де б наші респонденти не розповідали нам про те, які танці танцювали молодими або в які ігри грали дітьми. Танець це був не тільки розвагою. Танець – це спосіб соціалізації, навчання, передачі координації рухів, спільної колективної дії. І ми хочемо познайомити вас з деякими танцями і іграми, які записали в експедиціях нашою рідною Кропивниччиною. Ми віримо, що такі заняття допоможуть дітям зберегти своє коріння, відчути спільність і життя наших предків.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чебіряє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чебіряла, як той зайчик, чебіряйчик. Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чебіряє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чебіряла, як той зайчик, чебіряйчик.
Зайчик – веселий ігровий танець, який дуже люблять діти. Він допомагає їм відчути себе в центрі уваги, показати свої рухи. Але для цього нам потрібні реквізити, два рогача, які кладуться хрест-навхрест і виконуються рухи під пісню «Ой на горі жито».
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чебіряє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чебіряла, як той зайчик, чебіряйчик. Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чебіряє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чебіряла, як той зайчик, чебіряйчик. Якби такі ніжки мала, то я б ними чебіряла, як той зайчик, чебіряйчик. Ану, ану, дітки, шума заплітати, а в нашого шума зелена я шуба, а шум ходить по діброві, а шумиха Рибу ловить, що наловила, те все з'їла, дівці шуби не купила. Чекай, чекай, дівко, до середи, буде шуба ще й переди. Чекала дівка до середи, нема шуби, лиш переди, а шум ходить по діброві, а шумиха рибу ловить, що наловила, те все з'їла, дівці шуби не купила.
Шум – один з найдавніших ритуальних обрядів, який символізував пробудження весни. Шум – це не просто звук. Шум наші предки вважали істоту, живий дух, який живе в лісі. І саме він спричиняє пробудження листочків, які дають цей самий шум. Для того, щоб танцювати цей танок, треба розділити дітей на дві рівних лінії. Ведучий першої лінії заводить змійкою між учасниками другої лінії і виводить в вихідне положення. І те саме продовжують учасники другої лінії. Танець продовжується допоки звучать слова пісні, а в нашого шума
Чекала дівка до суботи, нема шуби, лиш чоботи, а шум ходить по діброві, а шумиха рибу ловить, що наловила, те все з'їла, дівці шуби не купила.
веснянка «Володар» бере свій початок від давньої веснянки «Воротар». Центральна фігура «Володар» символізує свою собою силу, яка відкриває небесні ворота для того, щоб запустити на цю землю весну. І так під час гри діти діляться на дві команди. Одна команда складається з двох учасників, які утворюють ворота шляхом підняття замкнених рук. Інша частина – діти, які стоять, взявшись за руки, і пробігають між цими воротами під час пісні. На останній фразі, коли пісня закінчується, воротарі опускають руки таким чином, закриваючи ворота. Хто попався в ці ворота, знаходить собі пару і утворює ще одні ворота. І так гра продовжується допоки друга група не ввільється в першу групу.
Ой, володар, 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 усі кури попродав, попродав, одну лишив чубату, чубату, та й ту викинув на хату, на хату, а курочка ко-ко-ко-ко-ко-ко, Підлетіла високо, високо, підлетіла високо, високо, закричала ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Гра «Чижик» допомагає дітям ознайомитися з різними етапами польових робіт, а також знайомить їх з шляхом, який проходить маленька зернинка до того, щоб стати великою, пишною, красивою рослиною. Ця гра весела, енергійна і її дуже люблять діти.
Чижику, чижику, пташка маленька, чи ти бачив, чи ти чув, як сіють мак? Ось так, ось так, так сіють мак. Чижику, чижику, пташка маленька, чи ти бачив, чи ти чув, як росте мак? Ось так, ось так, так росте мак. Чижику, чижику, пташка маленька, чи ти бачив, чи ти чув, як полять мак? Ось так, ось так, так полять мак. Чижику, чижику, пташка маленька, чи ти бачив, чи ти чув, як ріжуть мак? Ось так, ось так, так ріжуть мак. Чижику, чижику, пташка маленька, чи ти бачив, чи ти чув, як їдять мак? Ось так, ось так, так їдять мак. Ось так, ось так, так їдять мак.
Веснянки «Ой полола орлиця», промайнула вже зима, а вже красне сонечко можна потанцювати під різні танкові елементи. І приклад, як можна використовувати танець для цих веснянок, ви можете побачити в нашому відео.
Ой, полола орлиця лободу, лободу, та й послала орлика по воду, по воду. Іди, іди, орлику, не барись, не барись, на чужії орлиці не дивись, не дивись, бо чужії орлиці полетять, полетять, вони тебе, орлику, не схотять, не схотять. Проминула вже зима, снігу льоду вже нема, ой нема, ой нема, снігу льоду вже нема, ой нема, ой нема, снігу льоду вже нема. Кругом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть, ой пасуть, ой пасуть, вівці травку вже пасуть, ой пасуть, ой пасуть, вівці травку вже пасуть.
А вже красне сонечко припекло, припекло, весняне віконечко розлило, розлило, журавлі курликають, та летять, та летять, вони тебе, орлику, не схотять, не схотять, а вже красне сонечко припекло, припекло, весняне віконечко розлило, розлило, журавлі курликають, та летять, та летять, вони тебе, орлику, не схотять, не схотять. Супер!